В Україні одинадцята вечора неділі. В ефірі марафону працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Чехія наразі не готова говорити про розміщення своїх миротворчих сил на території України. Про таке сказав президент Чехії Петр Павел під час спільної прес-конференції із Володимиром Зеленським у Празі за результатами їхньої зустрічі. Але Україна та Чехія створюють спільну школу еф шістнадцять, і це підтвердив президент Зеленський.
Ви значно. Очевидно, що станом на зараз з безпекових причин ми не можемо відкрити таку базу в Україні. Російські удари щодня тривають, і тому ми працюємо з партнерами, щоб така школа, такі школи змогли відкрити за межами України, і це, і це буде.
Знову під ворожим вогнем Куп'янськ на Харківщині. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, росіяни прицільно вдарили по житлових кварталах міста. Постраждала вісімдесятидев'ятирічна жінка, її ушпиталили. Спалахнули дах і три квартири житлової п'ятиповерхівки, гараж, а також будівля магазину. Довкола Ізюма на Харківщині досі гасять лісову пожежу. У тамтешній ОВА повідомляють, що на тепер горить вісімдесят гектарів на території Піщанського лісництва. Вогонь перекинувся на дах двоповерхового житлового будинку, спалахнули приватне домоволодіння, гаражі. Триває евакуація місцевих жителів. Роботу вогнеборців ускладнює сильний вітер. Утім, в ОВА запевняють, що ситуація контрольована. На Донеччині шість людей поранені унаслідок російських ударів. Як повідомили в ОВА, троє людей з травмами у Дружківці. Окупанти атакували місто дроном, влучили у промзону. Масштаби пошкоджень наразі встановлюють. Ще двоє людей поранені у Покровську, там понівечено будинок. Одна людина постраждала і два обійстя знищені у Зарічанському Лиманської громади. Одна людина загинула унаслідок обстрілів росіянами Дніпропетровщини. По Синельниківському району ударили керованими авіабомбами, зруйновані два приватні будинки, ще три потрощені. Протягом дня дронами камікадзе та важкою артилерією атакували росіяни Нікополь, Покровську та Марганецьку громади. У лікарні залишаються двоє чоловіків, постраждалих під час денної атаки на Марганець. Потерпіла жінка лікується вдома. Пошкоджено інфраструктуру, комунальне підприємство, навчальний заклад. Понівечені шість приватних осель, господарські споруди і автівка. У Києві унаслідок російської нічної атаки одинадцятеро постраждалих, серед них двоє дітей. За даними Де Ес Ен Ес, виникли руйнування та загоряння у трьох районах столиці, зокрема в Оболонському, пожежі у багатоквартирному будинку і торговельному центрі. Репортаж Ігоря Левенка.
Это прямо сюда получается, да? Ну?
Це пряме влучання сюди, так?
Пробитий дах дотла, випалена оселя на дванадцятому поверсі. Її власниця вижила завдяки тому, що в момент вибуху перебувала в сусідній кімнаті. Ворожий дрон влучив у житлову багатоповерхівку в Оболонському районі Києва. Пошкоджень зазнали також і інші квартири. У сусідніх будинках вибухова хвиля потрощила вікна.
Мы все повыскакивали, кто спал, кто не спал, кто в пижаме, все повыскакивали сюда. Ну и потом начали пожарные, начали тушить все, посмотрели, окна выбитые, у людей э, балконы развороченные, все это.
Ми розмістили оголошення, збираємо мешканців. А, ну і будемо в подальшому вирішувати. З завтрашнього дня, я так думаю, ми зараз цій квартирі допоможемо. Ми що могли, прибудинкову прибрали. Зараз допоможемо квартирі, хоч трошки позабиваємо вікна, бо буде злива. А, і завтра будемо всі пошкоджені квартири обходити, складати акти.
За квартал від пошкодженого будинку стався ще один вибух. Дрон упав на прибудинкову територію поміж житловою багатоповерхівкою і торговельним центром. У будівлях довкола вибиті вікна і пошкоджені фасади, понівечені щонайменше два десятка автівок. Власник однієї Петро, ветеран російсько-української війни. Чоловік після поранення, каже, легковик придбав нещодавно, хотів підробляти на ньому.
Тільки повиходили, буквально, тільки навіть не вспи- не встигли вийти в коридор. Другий цей взрыв, якраз оцей прильот сюди. Ну і все. На інвалідності отримав тільки ось цю виплату. Думав на ній працювати, хоч якісь кошти собі заробляти, бо я інвалід другої групи після війни. Мене поранене серйозне. І з ногами там біда. І якраз знайшов цю, ну, машину якраз на автоматі, щоб е, ліва нога мене поранена, щоб праву не задійствувати, хоча б щоб якийсь заробіток був, там підтаксовувати. Думав, ну ж хоча б щоб якось сім'ю приносив, бо на одній пенсії особо не виживеш.
У Святошинському районі дрон поцілив у приватний сектор. Пожежа спалахнула в трьох приватних домоволодіннях. Вогнеборці майже цілу ніч гасили полум'я. Найбільше пошкоджений будинок, в якому мешкали дві окремі родини. Від осель нині тільки згарище. В одній частині цього дому мешкала родина з маленькими дітками. Від непоправного батьків і діток врятувало те, що на вихідні вони поїхали на дачу.
То вони добре, що вчора зранку поїхали десь, а так.
А скільки діток було?
Троє в останньому місяці.
А в цій оселі хтось був, коли був приліт?
Вчора. Тут, тут ми були, бабуся вісімдесятирічну. Добре винесли через вікно хлопці. Сусіди поприбігали та помогли витягнути.
А ви де були якраз?
Також тут прикрило все, потолок, вікна, все на постіль. Не встигли стати. Чоловіка в двері заклинило в туалеті, єлі витягнули його, вибили оттуда.
За даними Де Ес Ен Ес, унаслідок нічної атаки щонайменше одинадцять людей поранені, двоє з них діти віком чотирнадцять та сімнадцять років. Повітряні сили повідомили, у ніч проти четвертого травня сили Пе Пе О збили шістдесят дев'ять безпілотників, якими Ер Еф атакувала Україну. Ще вісімдесят безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Укотре від ворожого удару постраждали мирні люди, хоча росіяни брешуть усьому світові, що по цивільних не стріляють.
Надо їм на парад, щоб вони парад зробили, і на парад гарненько їх феєрверком спустити.
Ігор Левинок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два російські літаки Су тридцять поцілили наші військові з безпілотних морських платформ «Магура-сім». Про таке ресурсу Warzone розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це перше збиття винищувача морським дроном. За словами Буданова, операція відбулася у Чорному морі у п'ятницю другого травня. Для атаки наші розвідники використали три безпілотні морські катери, з них два вели вогонь по літаках. Су тридцять знищили за допомогою ракет класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням А М дев'ять «Сайдвіндер». Екіпаж одного винищувача вижив, його підібрало у Чорному морі цивільне судно. Пілоти другого літака загинули. Нагадаю, торік у грудні завдяки ракетному морському дрону «Магура Ві п'ять» спецпризначенці ГУР уперше у світі ліквідували повітряну ціль – два російські гелікоптери Мі вісім. У Львові відбувся великий забіг. Попри дощ, кілька тисяч бігунів зі всієї України долали міські кілометри у напівмарафоні. Серед учасників були й ветерани реабілітаційного центру «Незламні». Як усе відбувалося, бачив наш кореспондент Роман Гаврилів.
Слизька бруківка і мінлива погода не завадила бігунам здолати двадцять один і десять кілометрів. Учасники з усієї країни. Світлана – переселенка з Костянтинівки на Донеччині.
Це дуже розгружає голову. Тому можна зійти з ума, особливо в Дніпрі, дуже багато прильотів, а тут, а тут нічого немає, дуже тихо. Тут теж я відпочила.
Наважилася на десять кілометрів і Соломія. Перемагала трасу заради.
Цей забіг я присвячую вісімдесятій бригаді, і я хочу сказати, що завжди перші мають бути вдома. Сьогодні вони б теж могли здійснювати свою мрію, бігти двадцять один кілометр, десять чи п'ять, чи будь-яку іншу дистанцію, але вони в полоні.
До своєї дистанції в один кілометр готуються і пацієнти реабілітаційного центру «Незламні». Частина на кріслах колісних, інші на протезах, а дехто на милицях.
На милицях буде незручно, тому що це нема гарного контакту Але нічого страшного, я з фізіотерапевтом свою ліву ножку так накачав, що з рівновагою у мене все добре, так що я думаю, не впаду.
Михайло – боєць третьої штурмової. У січні наступив на протипіхотну міну.
Я думаю, що не можна на цьому зациклюватися, а треба далі жити і жити. Ну, тому що життя на цьому не закінчується. Є дуже багато пацієнтів, в яких набагато гірше, ніж у мене ситуація, і вони не падають духом.
На забігу і Яна Степаненко. Дівчина втратила нижні кінцівки через атаку росіян по Краматорському вокзалу. Це її четвертий старт. Минулі рази збирала кошти на спортивні протези для азовця Олександра Жавненка. Сьогодні він уже серед учасників.
Яна такий для мене символ віри в себе, боротьби. Вона великий молодець. Дійсно, це надихає. Беру з неї приклад.
У Миколи Шота зі Львівщини сьогодні дебют. Понад рік тому він утратив у боях за Донеччину і руки, і ноги.
Нічого не пам'ятаю, прокинувся після коми, бо в мене була кома. Після коми отакий вже прокинувся. Все.
Воїна протезували в США, бігові стопи він приміряв лише кілька днів тому. Тепер каже, це тільки початок, бо його мета – стати паралімпійським чемпіоном.
Трошки переживав, щоб не зацепитись, бо львівська брук, та, щоб зацепитись. Бо тим більше в мене ампутація рук, немає точки опору, щоб впасти. Так що трошки, ну, треба дуже тримати рівновагу сильно, треба бути дуже уважним. Втратив кінцівку чи двічі руку на ногу, то, то не означає, що це вже кінець.
Усі зібрані кошти підуть на реабілітацію поранених захисників, зокрема і тих, які нині здолали символічну дистанцію.
Ми запустили дуже великий збір на сім мільйонів гривень для центру «Незламні», який може підтримати кожен українець, зайшовши на Добро крапка ю а, там є посилання, ви можете задонатити будь-яку суму. І цей збір ми муд-, ми не будемо закривати до а, жовтня місяці, коли буде проходити напівмарафон в місті Києві.
Стартові внески автоматично надходять на потреби ветеранів. Лише сьогодні вдалося зібрати мільйон шістсот тисяч гривень. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.
Яку спеціальність обрати та де здобувати вищу освіту? Навчальні заклади Дніпра допомагають майбутнім абітурієнтам. Влаштували освітній фестиваль. Свої факультети презентували понад сорок закладів – від коледжів до університетів. Репортаж Олени Мендалюк.
Уявіть, що ви зварюєте, зварюєте шов. Приходьте до нашого коледжу.
Ну тут те ж саме, що контракт, що бюджет. Звичайно, що мається на увазі у вас якась інформація?
Коледжі та виші на випередки запрошують майбутніх абітурієнтів, нахвалюють найкращі свої факультети.
Як построїти виробничу лінію, до того, як його спрограмувати. У кінці ми отримаємо готових фахівців, які можуть встановити або організовувати лінії Б П Л А, та також керувати Б П Л А.
Державний коледж політехніки пропонує десятки спеціальностей, кажуть, виокремити найпопулярнішу нині складно.
Це машинобудування, автоматизація, хімія, біотехнологія, інженерні науки і також ай ті-напрямок. У нас відкрилася дуже така цікава галузь, як робототехніка, тому що нам завезли по гранту нові три де-принтери. У нас є лазерний станок, який допомагає нам в цьому. Ну і самі знаєте, робототехніка, дрони зараз дуже потрібні державі.
Презентації навчальних закладів влаштували в метрополітені. Усе заради безпеки учасників освітнього фестивалю, а їх тут сотні.
Ну, або щось воєнне, або щось конструювати, дрони там всякі, допомога армії.
На заході представлені понад сорок закладів освіти. Державний університет науки і технологій радить абітурієнтам обрати одну із двохсот спеціальностей.
Майже всі спеціальності і навіть спеціальності медичного напрямку у нас теж є. Тому у нас є і економічний напрямок, і гуманітарний напрямок, і хіміко-технологічний напрямок, і залізничний транспорт, металургія, будівництво. Тобто на будь-який смак наших потенційних абітурієнтів.
Стати частиною правоохоронних структур запрошують в університеті внутрішніх справ, але одразу зазначають, потрапити до них дещо складніше, окрім знань, абітурієнт повинен мати гарну фізичну підготовку та психологічну стійкість.
Ми пропонуємо право, правоохоронна діяльність, психологія, публічне управління та адміністрування. І з цього року ми започатковуємо нову спеціальність комп'ютерні науки з обов'язковим вивченням елементів протидії кіберзагрозам.
Майбутні студенти та їхні батьки беруть інформаційні листівки, але кажуть, вирішальними під час вибору навчального закладу стануть результати національного мультипредметного тесту.
Ну, син хоче бути в майбутньому конструктором літальних апаратів, тому схиляємось до Гончара, плануємо на бюджет, готуємось до ен ем те.
За умовами вступної кампанії абітурієнт має набрати мінімальну прохідну оцінку сто балів.
Прохідні бали встановлюються за результатами вже вступної кампанії, а те, що мінімально вони мають набрати за більшістю спеціальностей для того, щоб вступити, це по сто балів щонайменше з кожного предмета. А далі вже залежить від того, яку спеціальність вони для себе обрали, який виш і скільки буде державного замовлення.
ен ем те відбуватиметься з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, а вже з першого липня вступники зможуть подавати документи на електронні скриньки обраних навчальних закладів. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Хусити з Ємену запустили балістичну ракету, яка вперше долетіла до території ізраїльського аеропорту Бен-Гуріон. Міністр оборони пообіцяв відплатити за таке всемеро більше. Ракета впала у ліс біля під'їзної дороги у межах летовища. Постраждали троє людей, пошкоджено автомагістраль. Армія оборони Ізраїлю офіційно визнала, що зробила кілька спроб перехопити ракету, однак усі виявилися марними. Аеропорт Бен-Гуріон зупиняв роботу на годину і вже відновив обслуговування у звичайному режимі. У Стамбулі скоїли напад на лідера турецької опозиції Озгюра Озеля. Це сталося після церемонії прощання з місцевим режисером. Чоловік, який завдав Озелю удару по голові, раніше був засуджений за вбивство власних дітей, але вийшов на волю довчасно. У прокуратурі кажуть, що він не пов'язаний з жодною політичною партією і не має діагнозу щодо психічного здоров'я. Президент Ердоган зателефонував Озелю з побажаннями одужання і, за словами речника, уважно стежить за розслідуванням. У Німеччині ушанували вісімдесяті роковини визволення в'язнів нацистських концтаборів. На церемоніях у Дахау та Равенсбрюку зібралися понад три тисячі людей. Серед них політики, активісти, а також ті, хто вижив. У Равенсбрюку згадали понад сто двадцять тисяч в'язнів, переважно жінок і дітей. Близько двадцяти восьми тисяч з них загинули. У Дахау, де нацисти утримували, утримували політичних опонентів, жертв було ще більше, понад сорок одна тисяча. Міністр з питань культури Клаудія Рот та голова Бундестагу Юлія Клекнер закликали берегти ці факти у пам'яті і протистояти сучасним проявам расизму та авторитаризму.
Зараз скажу це цілком відкрито. Я серйозно стурбований майбутнім, бо я усвідомив одне. Ми цінуємо нашу демократію, ми зміцнюємо нашу демократію. Ми хочемо мати її будь-якою ціною. Але ця демократія має слабке місце. Вона може сама себе позбавити влади, якщо оберуть не тих людей. І це, пані та панове, попередження, яке я тут озвучую.
Кардинали католицької церкви провели останню жалобну месу за папою Франциском за три дні до початку конклаву, де обиратимуть його наступника. Церемонія завершила дев'ятиденну традицію молитов новендіалі, що вшановує пам'ять понтифіка. Молитву у соборі Святого Петра очолив французький кардинал Домінік Мамберті. А вже сьомого травня сто тридцять три кардинали з усього світу зберуться у Сикстинській капелі, щоб обрати нового главу церкви, двісті шістдесят сьомого від Святого Петра. Наступний випуск новин опівночі, а зараз в ефірі програма Ірини Баглай чотири п'ять нуль. Марафон триває.